Йде весна, весняночка, відчиню вікно. Я мала паняночка, жду її давно. З нею дня погожого, сонця і небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес.
Весняніє свято, радіють і діти, і мама, і тато. Хай маленьке зайченятко писанки несе до хатки. Українців я вітаю, перемоги побажаю.
На столі духмяна пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.